Вітаю всіх на каналі. Сьогодні знову є новий огляд з автоплощадки кросоверів. Є Kia Sportage дві тисячі п'ятнадцятого року, дванадцять дев'ятсот вартість, пробіг дев'яносто шість тисяч, два і чотири кубовий бензиновий двигун на сто сімдесят шість кінських сил, це автомат, повноприводний, по розходу дев'ять і чотири змішаний, одинадцять і один з місто, вісім і чотири траса. Так він виглядає ззовні, ознак пошкодження не виявлено. По салону тканина. Далі Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Просять шістнадцять двісті, це передньоприводна, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять дві кінських сили. Е, візуально є пошкодження незначні, е, заднього бампера. Ось можете побачити царапини. По розходу, е, дев'ять і чотири місто, змішаний сім і чотири, траса п'ять і шість. Салон тканина, коробка механіка. Є Land Rover Discovery Sport, е, дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом сто дев'ять тисяч. Просять двадцять одну дев'ятсот. Це повноприводний автомат. Є одне, що, е, тріщини на стеклі, треба мі-, заміна стекла. Е, двохкубовий бензиновий двигун на двісті сорок кінських сил. По розходу дев'ять чотири змішаний, десять і шість місто, вісім траса. Чорний шкіряний салон. Chevrolet Colorado дві тисячі вісімнадцятого року, сорок сім тисяч пробіг, дев'ятнадцять дев'ятсот просять. Це повноприводний автомат, коробка, три і шість бензиновий двигун на триста тринадцять кінських сил. Був Д Т П, удар спереді, по розходу в середньому одинадцять і два.
Візуально відновлений. Світлий шкіряний салон. Є Audi к'ю сім дві тисячі тринадцятого року, сто шістдесят шість тисяч пробіг, шістнадцять дев'ятсот просять. Автомат, повноприводний, трьохкубовий бензиновий двигун на триста тридцять три кінських сили, по розходу шістнадцять місто, одинадцять траса, чотирнадцять змішаний. Візуально пошкоджень виправлені. Шкіряний чорний салон з вставками дерева. Ще одне Audi к'ю сім дві тисячі чотирнадцятого року, сто сімдесят чотири пробіг, двадцять три п'ятсот просять, трьохкубовий дизельний двигун на двісті сорок кінських сил, автомат, повноприводний, по розходу сім і два траса, вісім і сім змішаний, одинадцять місто. Світлий шкіряний салон. BMW ікс один дві тисячі шістнадцятого року, шістдесят чотири тисячі пробіг, двадцять дві п'ятсот просять, це повноприводний, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, по розходу два і сім траса, дев'ять і три змішаний, десять місто. Був Д Т П, відновлений. Чорний шкіряний салон. BMW ікс два дві тисячі двадцятого року, сімдесят чотири тисячі пробіг, тридцять чотири дев'ятсот просять, повноприводний, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун на триста кінських сил, по розходу вісім і п'ять змішаний, чорний шкіряний салон. Був Д Т П ззаді, бачите, в принципі, відновили, але удар був серйозний, тому треба думати, чи його брати.
Volkswagen Atlas дві тисячі двадцять другого року, дев'ять тисяч пробіг, тридцять дев'ять дев'ятсот вартість. Це повноприводний, коробка автомат, світлий шкіряний салон, мотор два нуль бензиновий на двісті тридцять вісім кінських сил, по розходу десять і сім змішаний, одинадцять два місто, траса дев'ять і вісім. Був Д Т П, удар спереді так справа в крило, аж колесо відірвало. Volkswagen Atlas дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч пробіг, двадцять чотири дев'ятсот вартість, світлий шкіряний салон, три нуль бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил, по розходу одинадцять і два змішаний, дванадцять п'ять місто, десять траса. Був Д Т П, удар спереді. Автомобіль візуально відновлений. Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сто п'ятнадцять тисяч, тридцять сім дев'ятсот вартість його, коробка автомат, повноприводний, три і п'ять бензиновий двигун на триста кінських сил. Середній розхід десять і один, був Д Т П, удар спереді, салон такий комбінований, візуально відновлений. Ще один Lexus R X триста п'ятдесят, теж дві тисячі вісімнадцятого року. Бачите, такий темно-коричневий салон, три і п'ять кубовий бензиновий двигун. Візуально теж відновлений. Ford Edge дві тисячі шістнадцятого року, сто чотири тисячі пробіг, вісімнадцять чотириста просять, коробка автомат, передньоприводний, двохкубовий бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, по розходу одинадцять і вісім місто, сім і дев'ять траса, десять і два змішаний. Був у Д Т П, спереді удар, відновили, світлий шкіряний салон.
Toyota Prado дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, тридцять один тисяч вартість, автомат повноприводний, два і сім бензиновий двигун, встановлено газ, сто шістдесят три кінських сили, по розходу десять і вісім змішаний. Візуально так пошкоджень немає. Чорний такий комбінований салон. Хто любить механічну коробку, є Toyota Prado дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто двадцять шість кілометрів пробіг, вартість двадцять п'ять п'ятсот, повноприводна, два і сім бензиновий двигун на сто шістдесят три кінських сили, середній розхід дев'ять і п'ять. Салон тканина чорна. Ось такий сьогодні був огляд автоплощадки. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді, будуть ще багато відео.